Дають, бери, б'ють, тікай.
Ясно, золоте пора.
Я ще маю
Є у вас питання. Чого ви не зареєструєте виробника в Державний аграрний реєстр?
Зареєстрований, чого він не зареєстрований?
Так? А кажуть, що ні.
Та я ж кажу, я там знаю.
А він там знає. Тут як дивишся, ти можна так ріжеш, покласти. Він кілограм десять, дев'ять, десять. Є десять. Скільки кілограм? Кілограм десять. Нема тут ваги, ну, вага не тут.
Ріжем.
Давай я на другу сторону. То наші діти так та палець внука обрізала і вже так і робила.
О.
Нічого собі.
Капає вже той.
А запах який?
Ну, давай ріж скибками.
Так, звісно, зараз на цей даний час, звісно, мені і йтися все добре. Просто як, як раніше, то коли це то мене я там стояли,
Ти то ліпше завести і продати.
Я порахував, що в мене з гектара, ой, це з кавуна треба там.
Звертатися до департаменту. Наразі, для прикладу, <clears throat> планується надання де, е,
І в Жовківський мене привіз, так що я два рази реєструвався. І так що мені...
Чи є ви зареєстровані в Державному аграрному реєстрі?
Я навіть не знаю. Я помню, що це
Давайте ми вас зареєструємо.
Тож, то на Петю, то на Васю, то, то умерла, то яке, то, то все збирає, комусь допомагає.